Зараз буде презентація нової ініціативи 21 листопада.
Ідея полягає в тому, щоб об'єднати ініціативних людей заради просування, актуалізації і просування цінностей українських світових. Дуже змінилося суспільство. За останній рік з чимось суспільство зробило величезний стрибок, набагато більший, ніж політичні еліти, економічні еліти. І суспільство щоразу вимагає більше, ніж сьогоднішні еліти здатні йому дати. Водночас наша ситуація, наш час ставить перед нами величезну кількість моральних дилем. Що коли ми будемо говорити про цінності, коли ми будемо думати про цінності, коли ми будемо кожен раз перевіряти кожен свій вчинок в політиці, в бізнесі, в культурі на предмет відповідності цим цінностям, коли ми будемо допомагати молодому поколінню зрозуміти, які цінності є найважливіші, тільки тоді ми зможемо побудувати ту саму нову Україну, якої ми прагнемо, і тільки тоді ми зможемо отримати і остаточну перемогу над геополітичним супротивником, над нашим ворогом, і остаточну перемогу нової України над старою Україною.